Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір гачків у формі овалу. Даний набір призначений для використання під час лову рибу під льодом або на плавучій платформі. У наборі представлені різні ваги гачків від 2 до 10 грам. Це дозволяє обрати відповідний варіант залежно від умов риболовлі та уподобань риби. Гачки мають міцне кріплення та забезпечують надійне утримання риби при клюванні. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечують довговічність та стійкість до корозії. Дані гачки є незамінним інструментом для будь-якого рибалки. Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та довговічними. Пропонуємо до вашої уваги спортивні рукави. Дані рукави з шовку призначені для захисту рук від сонця та ультрафіолетових променів. Чудово підійдуть під час велосипедної їзди, бігу та риболовлі. Виготовлені з високоякісного матеріалу, тому мають відмінну повітропроникність та вбирають вологу. Завдяки цьому вони забезпечують комфорт та прохолоду протягом тривалого часу. Унісекс дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок. Вони легкі та компактні, тому зручно зберігаються в сумці чи кишені. Пропонуємо до вашої уваги нейлонові наколінники. Це еластичні наколінники, які призначені для активних видів спорту, таких як волейбол та баскетбол. Вони забезпечують надійну фіксацію колінного суглоба, запобігаючи його надмірному руху та знижуючи навантаження на нього. Виготовлені з міцного та еластичного нейлону, який забезпечує відмінну підтримку та комфорт при носінні. Вони мають високу еластичність, що дозволяє підігнати їх під індивідуальний розмір. Наколінники підходять для активного використання на відкритому повітрі та стануть незамінним спорядженням для спортсменів.
Пропонуємо до вашої уваги приманку для лову хижої риби. Дана приманка – це маленький воблер, що занурюється довжиною 11,5 см та вагою 14,5 грамів. Він має шумові елементи, що привертають увагу хижої риби. Даний набір підходить для лову окуня та включає кілька різноманітних штучних приманок. Їх компактні розміри та привабливі рухи є неймовірно ефективними. Це незамінний інструмент для рибалок будь-якого рівня. Завдяки даному воблеру ви зможете досягти неймовірного успіху у лові хижої риби.